Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Близнята на перегляд розкладу пасьянсів на місяць листопад дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут каблучка, вона показує одруження. Хтось буде мати весілля. Магічна куля показує попереду зміни на краще. Ось тут сонечко. Воно показує освідчення в коханні, а також хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Мається на увазі, хтось із оточуючих може вам псувати настрій. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. І ще, друзі, ось тут дзеркало, воно показує подвійне життя. Іноді це може означати, наприклад, коли людина не кохає, а одружується з однією людиною, а кохає зовсім іншу. Можливо, таким чином пасьянс вам підкреслює, що не робіть помилку, за котру ви потім будете шкодувати. Але вся ситуація показує на позитивні зміни. Прямуємо вперед на другий розклад. Хочу нагадати, що ретроградний Меркурій з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада. Нічого не розпочинайте нового, а якщо ви щось розпочали заздалегідь, то на вас це ніяк не вплине. Все буде рухатися своїм чином.
Другий розклад, знак зодіака Близнята. Знову карта повторює каблучка. Це одруження. Ось тут замок показує закрита дорога, тупік. Чому саме так ці дві карти співпали? Дивіться по своїх обставинах. Іноді ви щось пусті хлопоти, ви щось, наприклад, розпланували, а потім ваші плани змінилися. Буває і таке. Прямуємо вперед. І ще ось тут водограй. Це натхнення. Кимось або чимось ви будете надихатися, якоюсь ситуацією або людиною. І ось тут ще руни, вони показують необхідність прийняття важливих рішень. Дуже така потужна карта, її варто брати до уваги. Необхідність прийняття важливих рішень. А ми з вами прямуємо вперед на третій розклад. Іноді на нашу ситуацію або якісь події впливаємо не тільки ми самі, наше рішення, а ще й те, що відбувається навкруги. Саме тому завжди треба залишати якийсь відсоток, якщо ви, наприклад, щось зміниться, щоб ви не розчаровувались, можуть змінитися дати або щось таке. Головне, щоб від цього не було нікому боляче. Любу ситуацію можна впорядкувати. Третій розклад. Знак зодіака Близнята. Гребенець. Тихе, спокійне життя.
Мушля. Далека дорога. Дорога може бути по ваших справах або, наприклад, по робочих справах. Але вона, мабуть, важлива, що пасьянс вам її показує і підкреслює. Сьогодні з вами на колоді сімдесят вісім дверей подивимось для знака зодіака Близнята. Застереження. Четвірочка жезлів. Порада. Карта Дьявол. І ще одна карта на ваше бажання, котре може здійснитися в місяці листопад. Чітка дата листопад. Відповідь так або ні. Можливо, карти вам покажуть, як саме ви маєте робити. Це як варіант. Король жезлів. Друзі, застереження четвірочка жезлів – це карта дому. Іноді так буває, як ми можемо думати по вашому пасьянсу. Наприклад, у вас збирається весілля, а потім якась подружка або ваш друг починає залицятися до вашого нареченого або нареченої. І таким чином можна зламати всі події та розвиток подій можете самі собі додумати. Чому карта дім може бути застереженням? Тому що дім – це родина, міцні родинні стосунки, затишок, спокій і чомусь вона застереження. Порада карта дьявол. Не пропустіть. Це ще раз вам підкреслюю ось ці ваші подвійне життя. Наприклад, коли людина, ви тут можете бачити двоє, чоловік та жінка, і посеред них дьявол. Це може показувати якісь нечесні стосунки або якісь такі події, котрі ніхто собі не бажає. Чомусь таку ситуацію вам пасьянс відкриває, ніби ви будьте уважні. Не наробіть того, що потім варто виправляти.
І відповідь на ваше запитання: король жезлів. Відповідь так. Не дивлячись на те, що ви загадали, я не знаю, таку ви хотіли відповідь або ні, але карта рішучих дій. Якщо ви будете щось вирішувати, будьте впевненими, рішучими для того, щоб результат був на вашу користь. Вас задовольнив. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Бажаю вам гарного листопада. Запрошую на мій канал на перегляди моїх інших відео. До зустрічі!